Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні в нашій серії буде відео про те, як самостійно замінити масло, масляний фільтр на Renault Megane, бензиновий двигун один і чотири. Як це зробити самому, без ями, без підйомника, в домашніх умовах. Ну, в принципі, от і все, щоб, що хотілося сказати. Значить, дивіться, зараз це все покажу, розкажу, підписуйтесь на канал. Ми поїхали. Сьогодні у нас в серії Renault Megane заміна масла та масляного фільтра, а також колечко, таке металічно-резинове колечко на слівній пробці. Значить, двигун у нас один і чотири, шістнадцятиклапанний бензин. Значить, дивимося. Серія в тому, як замінити масляний фільтр і, відповідно, злити масло без ями. Бачите, ми тут ніяк не доліземо. Нам треба обов'язково або яма, або підйомник. Значить, показую, як це все в нас буде. Е, невелика імпровізація. По кирпичині поклали під кожне колесо, вимостили і, відповідно, автомобілем наїхали. Наїхали, і в нас вже кліренс приблизно тридцять, близько тридцяти сантиметрів, ну може трошки менше. Нам цього достатньо, щоб залізти і викрутити фільтр. Зараз це все покажу. Для зливу масла нам потрібна ємкость приблизно п'ять літрів. Ну, от така у мене стандартна каністра є. Використовую для обслуговування, ну, всіх наших, скажімо так, автомобілів середнього і нижче класу, в принципі. І нижче, так, добре. Далі нам треба буде ключ. Е, наскільки я пам'ятаю, квадрат. Зараз показую. Отакий квадрат вісім на вісім міліметрів. Ну, це в мене саморобний, гнутий. Зараз заложу під машину і, друзі, вам все показую, щоб мали розуміння, що до чого робиться. Але перед цим треба зняти защиту, якщо вона там є. Під автомобілем бачимо, що у нас є защита, защита двигуна. Е, значить, краще використовувати отаку от невелику тріщотку. Е, гаєчка у нас тут на тринадцять і така довга головка. Тому що шпилька тут велика. Крутиться вона достатньо легко, в принципі, якщо недавно міняли масло справно, то тут все нормально. Хорошо, знімаємо е, защиту, там теж на тринадцять все відкручуємо, знімаємо і показую зливну горловину, зливну пробку. Отже, защиту ми всю зняли. Тут трошки дивно. Е, значить, два болта на тринадцять, гайка на чотирнадцять і одна шпилька. Шпилька ось, ось, бачимо. Ну, зняли та зняли. В принципі, це не головне, воно все стоїть нормально тут все. Значить, дивимося. Зливна у нас пробка, пробка гайки. Тобто не під шестигранник, ой, не під квадрат, як на Renault Megane один і шість. Тут звичайна пробка е, на двадцять сім. Уже ось заготував. Так.
Вже відкручувати, зараз відкручуємо. Е, важливо, перед тим, як ми зливаємо е, наше масло, е, значить, піднімаємо капот. Піднімаємо капот. Так, ось наша заливна горловина. Наша пробочка. Так, відключимо зараз катушку, щоб вона нам не мішала. Отак. Відключили. Далі відкручуємо обережно. Оп, витягуємо, дивимося. Ну, масло Ельф. Це їхнє стандартне заводське, воно завжди чорне. Зняли і поклали. Потім все протрем. Буде все окей. Будемо відкручувати. Заранше заготували нашу ємність для зливу. Так, відкручуємо. Наготували все. На дворі йде в нас дощ. Слякоть така. Не дуже зручно, а що робити? Опа. Потекло. Автомобіль прогрітий до дев'яноста градусів. Мій друг приїхав, проїхав кілометрів п'ятнадцять. Автомобіль прогрітий повністю. Цього достатньо. Парує, в принципі, ми це бачимо. Залишаємо, хай воно зараз стікає. Пробка в нас заливна знята, щоб краще стікало. Ну і зараз, поки воно буде аж скапувати, так, в принципі, вже бачимо. Ну воно ще стікатиме так трошки, хвилин п'ять-десять стікатиме. Потім ми будемо відкручувати масляний фільтр. Зверніть увагу, тут е, сталево-резинове колечко таке ось. І резиночка ця вже все. Вже і капець. Міняємо обов'язково, коли купляємо масляний фільтр з маслом. І до Renault Megane купляємо отаку от фігнюшку, таке от колечко. Це важливо, тому що потім оце вже не триматиме. Пройшло буквально п'ять хвилин, масло до сих пір ще скапує. Значить, бачимо, що вже майже не, не так інтенсивно тече, але ще тече. Зараз буде капати. Так, оп. Тепер показую вам, де знаходиться наш масляний фільтр і як до нього долізти. Ми залізли впритик ось до зливної горловини і бачимо он наш масляний фільтр. Є в С Т О приспособа для того, щоб відкручувати. Вон, бачите, такі грані. Така кришечка надівається і відкручується. Але в мене такого немає. Це все робиться вручну, відповідно, з розумом, з невеликим таким натягом, усиліям і відкручується. Зараз покажу. Старий фільтр ми витягли. Прийшлося його пробити збоку. Він отак стояв. Під углом ми його пробили. Вставив отакий вороток, зараз показую. Отакий вороток і отакими зусиллями робив ритмічні прокручування. Бачите, смістилася серцевина, але треба бути дуже акуратним, щоб не пошкодити Центральний шток, на який накручується цей сам масляний фільтр. Не знаю, зачем його так затягують, його од руки притягнув так, з невеликим зусиллям, і так само ж він і відкрутиться. Ще є приспособа для відкручування, як я й казав, на ці шліци. Ну, це на С Т О, в принципі, кого, хто хоче, може замовити в інтернеті. Стоїмость гривень триста-чотириста. Далі накручуємо, все протираємо знизу, тому що потекло масло. Накручуємо новий фільтр, змащуємо резиночку, зараз це все покажу. І заливаємо нове масло. Ну і перед цим треба нове уплотнительне колечко надіти на пробочку, теж покажу. Значить, ось наш новий фільтр. Такий він самий, в принципі, тієї самої фірми. Made in Francia. Значить, наливаємо чуть-чуть маслочка, граминку. Чуть-чуть, цього достатньо. Акуратно мочаємо пальчика і мочимо нашу резиночку. Щоб резиночка була змащена маслочком. На суху садити ні в якому разі не можна. Оп. Цього достатньо. Далі. Я це вже зробив, але вам не показав. Значить, показую під мотором. Так. Зараз тут затру. Отак, дивіться. Ось де наш фільтр закручується. Посадочне місце, бачите, воно таке блискуче. Його обов'язково треба протерти. Обов'язково, тому що там можуть бути накип, нагар, грязь і так далі. Протираємо і ставимо новий фільтр. Закручуємо з ловким таким усіллям, але не треба до вилупа ока його затягувати. Закручуємо наш фільтр. Наш повністю встановлений. Зараз заливаємо масло. Фільтр затягнув від руки, ну наскільки хватило сили, з таким гарним зусиллям затягнув від руки, але ніяких додаткових, скажімо так, зусиль не використовував. Цього достатньо. Зараз заливаємо масло. По мануалу в один і чотири двигун бензиновий Renault Megane заливається приблизно від чотирьох до чотирьох і вісім літра масла. У нас п'ятилітрова каністра, масло у нас Ельф п'ять ве сорок. Ну, в принципі, що по інструкції, по книжечці нас пишуть, та ми робимо та й заливаємо. Наш повністю встановлений. Зараз заливаємо масло. Фільтр затягнув від руки, ну наскільки хватило сили, з таким гарним зусиллям затягнув від руки, але ніяких додаткових, скажімо так, зусиль не використовував. Цього достатньо. Зараз заливаємо масло. По мануалу в один і чотири двигун бензиновий Renault Megane заливається приблизно від чотирьох до чотирьох і вісім літра масла. У нас п'ятилітрова каністра, масло у нас Ельф п'ять ве сорок. Ну, в принципі, що по інструкції, по книжечці нас пишуть, та ми робимо та й заливаємо. Отак, не спіша, заливаємо.
Ну і відповідно потім прогріємо двигун до дев'яноста градусів, подивимося, як він працює, заміряємо рівень масла і ставимо піддон нашу защиту. По результату масла ми залили е, приблизно чотири і три літра. Не забуваємо підключати фішечку. Зараз масличко все стече. Я щуп уже протер і опустив. І подивимося рівень масла. Значить, далі дивимося знизу. Перевіряємо нашу роботу. Пробка, заливна пробка, дивимося, щоб вона була сухенька. Щоб ніде нічого не виступало, бо там є уплотнительне те колечко. Вони різної якості можуть бути, щоб, скажімо так, не зробити хуже, чим було. Так, дивимося, фільтр. Все сухеньке, все витерте. Нормально. Зараз трошки ми підітремо картер, щоб картер теж сухенький був. З цим все нормально. Так, наступний етап. Заводимо автомобіль і обережно на задній швидкості, придержуючи тормоз, спускаємося із наших кирпичів. Дуже важливо сказати, що коли зливаємо масло, заїжджаємо на чотири кирпича. Ну, або великі якісь бруси. Дивимося, щоб це все було рівномірно, щоб автомобіль був в горизонтальному положенні, щоб масло рівномірно з двигуна стекло. Скажімо так, нічого в двигуні не залишалося. Так, це в принципі все. Далі заводимо автомобіль. Слід сказати, що якщо ми зараз з'їдемо з кирпичів, то піддон ми вже не поставимо, треба буде заїжджати заново. Тому я думаю, в принципі, зараз підтрем картер, витрем, на, е, що у нас там надлишки залишилося. Поставимо піддон і заводимо. Заводь. Давай задню і дуже-дуже плавно. Давай, давай, давай. Оп! Ви бачите, друзі, дуже треба повільно. Хорош, стоп. Все, ставай на ручник, щоб не різко з'їжджати. Ні-ні, хай робота, хай робота, заведи, хай працює. Того, що кирпич або доска, або інший якийсь брус може в бампер підстрибнути, скажімо так. Ось наш один і чотири. Бензин працює. Зараз вона прогріється, масличко все прокачає. Бажано, щоб вона хоча б п'ять хвилин проторохтіла так на холосту, це важливо. Потім зробимо заміри е, щупом нашого масла, скільки там точно буде. Ну, в принципі, на цьому і все. Іде, так? Да?
Угу.
Отже, друзі, дивимося, витерли ми щуп, що щуп повністю сухий, щуп пластиковий, обережно, щоб його не зламати.
Машинка вже у нас хвилин п'ять-сім постояла. І дивимося, якщо бачите, два хрестика сухі, решта мокрі. Трошки не повністю по рівню. Ну, тобто більше серединки. Цього більш ніж достатньо. Запам'ятали і через тисячу кілометрів перевіримо рівень масла. На цьому ми завершуємо. Значить, повністю ми автомобіль обслужили. По заміні масла, масляного фільтра. О, в принципі, все. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі.